Вітаємо! І ще одне коротеньке відео по лазерним рівням, такі, як ви бачите. Два таких брата-акробати. Вони однакові, тільки кольором відрізняються. Клієнт замовив їх на Aliexpress. Замовив, бо там дешевше. Ось ви бачите, отак воно прийшло. В двох місцях поламані кейси. Петлі там одна поламана. Ну і самі прилади. Тобто економія вийшла у нього, така собі, оскільки довелося в одному приладі юстувати дві лінії і в одному приладі балансувати і також юстувати одну лінію. Ну, сумарно економія вийшла ніяка. Вірніше, він навіть заплатив трошки більше, ніж якби купив нормальний юстований прилад там, з протоколом калібровки у нас в Україні. Тому вам, звісно, обирати, як економити, але це така наша рекомендація. Звертайте на це увагу і не переплачуйте.